Тут луска здерта і сітки.
Ой-ой-ой. Красота, не?
Да. От
Моща, ух, сам би їв.
А де ж їх ставить?
Тем более салатна.
А от тут отдачі, отут дачі.
Так а що, тарань отсюда йде?
Отут дачі. І там пересипано все нахуй.
Ні, я поймаю. Так а тарань откуда йде?
Хуй її знає, откуда вона йде.
От куда тарань іде?
А?
З річки, блін. <laughs> Блін, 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 щось запуталось.
Вона йде сюди і назад.
Вона сюди з озера тільки йде. Ти мені розказуй.
Блін, що за фігня?
Та я тут раз ловив, блядь.
О, кукурузу повішав з цього магазину.
Тут раз ловив, блядь.
Робота пішла.
Через одну видно, що сітей, сітей. А це мені сусід каже, ти не бачиш, що вона побігла?
Та і тут все в сітках. Оп. І ще хороша. О, тут хоч хороша ловиться, а то стояв вчора збоку, ніфіга, одна мілочовка. Пару засолив і на цьому все. А тут бачу крупненька. Проскакує хорошо. Оп. Красота. Оп. Уже поменше. Нормально. Та ё-моё. Надо кумі клич кинуть, хай приходить ловить.
Блядь, заїбався через дурну голову, блядь.
Оп.
Три рази ходив до машини, нахуй.
Буває.
Та що ж буває, блядь. На, так на, на, на повітря.
То прикормку забудеш, то наживку.
Ага.
Кажу, то прикормку забудеш, то наживку, то приїхав на рибалку, дома удочки оставив.
Да. А я тільки що думаю, ні, оце за опаришем ходив. Брав я, не брав. От, блядь, думаю, сейчас это саме поїду за опаришем. Все равно ж уже.
Ну да.
Когда, блядь, в машині.
Та ні, на кукурузу ось все нормально бере.
Він допомагає.
Думаю, так. Короче, нема. Оп-оп-оп.
То там это, чихонь.
Ну, ми такої риби, як чихонь, даже не бачили в глаза.
Ну, вот такие сантиметров по семьдесят, как сабля.
Ох,
І морда таку загнута.
А. Ну, до Херсона не...
І він повертали до завода.
мені з Черкас привезли та, этот чехоньку. Йобана в рот, яка вона жирна, сука, блядь.
Ай, вкусняка, я її
А ща...
Вкусня.
посолив, ай-яй-яй-яй-яй, там не то слово.
Да, да.
Щас якраз вона почне ловитися в Києві, на, на Десні сезон скоро піде, під весну. Я в тому году в Києві був, ну не попав на чихонь. Та їхать же ж далеко. Де...
Там хлопці знають.
На сетке у них.
Та понятно, що на сітки.
Вони там, у них.
Дуже вкусно. Я попробовал, ёпты, блядь.
Не знаю, мені поки що вкусніше нашого пузанка нема нічого.
Не, то лучше пузанка.
Лучше.
Вкусно, вкусно. Чехонь, блядь,
Да, да.
А.
несравненно с таранью и это.
Ми ще питалися сравнити його з этим.
Оп.
М, Як його, блін? Ну, зараз забуваю. Ну, после тарані как то?
Густера, лящ, голавель, рибець.
Ні. Рибе, рибець. Рибець теж вкусний, жирний, а це лучше, ніж рибець.
Да, рибець одне время, помню, у нас ловився, тут проскакував. Даже в безмен заходив в озеро. На набережної в основному ловили.
На Дніпрі там стояли тоді эти, сипали щебенку привозили, він там терся, там з берега, знутрі, що вони не пропускали, поки терся рибець там, лодки, знаю, на лодці їдеш назад, рибець там терся.
А. Да, я солив рибця, вкусне красне м'ясо.
Вкусно. А чехоня то вообще супер.
О, хороша.
То ми так теж їх
Кукуруза руле.
з десяток такі посолили, всім роздавали.
Ех.
Це риба, конечно.
Дубаса мелочь, поки крупна не візьме. Тигидик, тигидик. Піддергуєм. Даже отако поплавок затопить не може. Ну, кукуруза рішає. Оп. Тут уже напротив одна всю видергав зачетну. Та ё-моё. Да, нифига. Эч, і пусто.
Уху-ху-ху.
Да, мелочи стіна. Не дає крупною взять. Довбає он. Есть. Ти скажи. Пожаловався, получив. Порядок.
Стало, понял.
Оп.
О, так что вот такое дело. Ну хорошо, всем привет, давай.
Проскакує крупнячок.
До перемоги, слава Україні. Давай.
Ой. Не крупна.
Ну, все поела, получается.
Та що б там.
Не съела, видно, да?
Капець.
Это так.
Попутав усе на світі. Оп, наконец-то. Ну. О, красноперка. Зараза, никотини їдять. Ніхто. Вонюча. Ну, прокльовує. Ех.
Да. Та що там?
Моя моя
Порядок. Ждем.
Опа, опа, убегает рыба. Убежала.
Далеко закинув.
Что лежит?
Ой. Пусто. Попався.
Голова один.
О, укусила что-то.
Ну.
Видишь? Есть. Дернул.
Тянуло, тянуло.
А у меня так не
Да.
Оп, кеншин затрамбований. Остався кінетик. У нас все на букву К. Оп. Обережно розбираємо. Дрин, не сказати, щоб сильно дорогий, но не дешевий. А часи зараз такі, що за якістю треба доглядати і переживати. Моя прелесть. Вічно кучу хлама з собою тяну, і більша часть і нафіг не нужна, оказується. Ну, кіла два, може даже два з половиною есть. А ще дома есть кіла два солі. Догадайтесь, що буде. Сухий посол. Бо ще холодно, засолить можна. Отакі пироги. Не розводимо болтологію, фігачим додому. Та-да-та-да, кілограмчик, два кілограмчика. І тут два кілограмчика. Робота кипить. Засолимо. Що ж, дякую всім, хто підтримував наш канал лайком, донатом, коментом. Сподіваюсь, виживемо, виживемо, прорвемося. Але це вже не точно. Еч, не ричать тут, скотиняки, рибу не їдять, тільки дубасяться та шкодять. Правильно, бий її, бий її, бий її. <laughs> Сепаршу. Гони ту сепаршу, так її надо. Мочи її. <laughs> Вона визжить. <laughs> Так і должно бути. Сепари должны визжать, як самі знаєте хто. Що ж, ссылочки на відерце, але без рибки, вудочку, котушечку, гачечки і все інше в описі під відео. Мочи її, мочи. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.